Доброго зимнього ранку! Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. В цьому відео ви побачите готові роботи у спільному проєкті «Капсула на зиму», який організувала Юлія Мілєєва. Список учасників та організатора ви побачите в описі під даним відео. Переходьте, знайомтесь.
Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні вночі вирішила до вас підключитися і показати, що ж я роблю в рамках спільного проєкту «Капсула на зиму». Нещодавно у мене вийшло відео уже з готовою однією шапочкою, і я вам показувала, що я розпочала в'язати іншу шапочку. І зараз я вам покажу, що ж у мене виходить. Ось така виходить шапуля. Хочу вам сказати, що вона досить тоненька. Треба буде робити або який підклад, або підв'яз якийсь. Ось так виглядає дана шапочка. Я ще не заміряла, скільки її, але я думаю, що вона ще малувата. І хочу сказати, що на цей візеруночок я відзняла майстер-клас. Можливо, поки це відео вийде, цей майстер-клас буде вже на каналі. Мені поки що все подобається, окрім того, що шапочка тонкувата. Я подивлюся, скільки у мене залишиться пряжі після того, як я закрию верхівку. Можливо, я доберу петлі, візьму більші спиці, доберу ось тут петлі і вив'яжу ще таку серединку десь до якоїсь частини голови. Ну, буду дивитися, не знаю. Буду дивитися, як у мене буде виходити. Я приміряла поки що десь на отакому етапі. Мені, в принципі, все подобалось, окрім того, що вона тоненька. Хоча на таку погоду, але я в безвітряну погоду буде супер. У вітряну, так як у нас зими зараз більш вітряні, аніж морозні, то мені, звичайно, прохолодно. Буду думати, можливо, навіть з іншої пряжі, якщо мені цієї не буде вистачати, я можу і іншу пряжу сюди використати, і буде дуже гарно. Головне, щоб було тепло і не продувалося для мене. Так, а то мерзнуть вушка. І так, шапочку ви мої просування побачили. Чи в мене, мабуть, тут з половинка моточка, не знаю навіть. Так, далі. Далі я, коли відзняла першу частину там про готову шапочку, ту зелененьку, щось мені так захотілося зігріти ручки, дівчатка, я вирішила зв'язати із залишків пряжі, зв'язати чоловікові, боже, це кубло, ось такі рукавички. Це звичайна шкарпеткова пряжа, я взяла її в два складення. У мене залишалася пряжа від шкарпеток, залишки. Ой, І я взяла ці залишки, взяла в два рази їх склала. Тут досить ще багатенько місця. Я думаю, чоловік на днях приміряє їх і вже подивимося, як буде виглядати. В принципі, в нього пальчики довші, я так і робила. Тут також начебто повинно всього вистачити. Ну, і об'єму, я думаю, також гарно тягнуться. Ще після прання вони зробляться більш м'якішими. Так що ось такі рукавички в'яжуться. В'яжу їх паралельно. У мене навіть ось інша в'яжеться. Ну, як ви розумієте, залишки є залишки, я вже ні в які моточки. Це у мене Alize Superwash. Це у мене був, правда, новий моточок. Я спочатку думала, зробила такі намоточки з іншої пряжі, але коли я вив'язала ось так по пів рукавички, мені здалося, що однотонним продовжувати далі якось воно не таке буде. Можливо, якщо мені не вистачить на пальчики, я вже використаю на окремі пальчики тільки ту пряжу Alize однотонну, так? А поки що зміксувала ось цю пряжу і Alize Superwash, і в'яжу таким чином, і виходить ось таке досить непогане полотно. Майже й не видно, що воно зовсім з інших пряж зміксовано. Ось такі у мене є просуваннячка в цих рукавичках. Я навіть думаю, якщо чоловікові не підійдуть, то у доньки, в принципі, в неї рука навіть більша, ніж моя, то я думаю, що ми піджнемо просто ось тут пальчики під її довжину пальчиків, і будуть рукавички для неї. Так, але я думаю, що для чоловіка підійдуть. Подивимося. Вже в наступному підключенні, я думаю, щось буде визначено. І ще мені, я вже давно планувала зв'язати шкарпетки для мами, ну як давно, тижнів два. І я дістала сіверяночку. Лежала вона в мене, ця сіверяночка, <laughs> на столі, мозолила мені очі. Я ніяк не могла придумати, що ж за шкарпетки зв'язати, щоб не просто в'язати, а було цікаво в'язати. І дивлячись, та, мабуть, учора я дивилася відео Наталі, яка зв'язала шкарпетки з кавовими зернами. Мені захотілося також. Але я думала довго, яку ж мені пряжу обрати. В мене є ще сіверянка біла, є сіренька і є рожева. Чомусь мені сіверянка з сіверянкою не хотілося міксувати так. І я вже сьогодні зранку трошки там наводила лад в своїх пряжних запасах, на своїх поличках. І згадала, що у мене десь була ось така пряжа.
Це я купувала колись її в підмот до, вже не пам'ятаю, до якої пряжі. Я потім ту пряжу цілу бобінку вже віддала на благочинність. Вона в мене довго стояла, я її так і не змогла приборкати. І я згадала за оцей ось такий підмот, я купувала, пробувала, але мені не сподобалося те, що в мене виходило. І я думаю, якщо я буду в'язати, тут вона змотана в дві ниточки, фокус ти де дівся. От, вона змотана в дві ниточки, як ви можете бачити, так? А я, мабуть, буду в'язати в 4, а можливо навіть і в 6. Тому що сіверянка, да, я думаю, що потрібно ще брати одну, а може і не потрібно. Подивлюся, я спробую обов'язково отак в 4 ниточки і потім спробую в 6 ниточок. Хоча, можливо, в 4 ось так і достатньо буде. Ну, я попробую. І вже потім, я надіюся, що в наступних підключеннях я вам покажу, що таке щось розпочну ще по цьому процесу. Ось так. Я біжу вже спатоньки, бо вже пізня година. А ви не перемикайтеся, я через секундочку буду з вами. Привіт, дівчатка! Сьогодні я до вас з новою шапулькою, вже дов'язала її. Ось така вона в мене вийшла. Зараз хочу піти на вулицю зі своїм оператором. І я думаю, що щось підзнімемо. Це вперше одягаю її. Подивитися, тут трішки щось у мене загнулося. Це, мабуть, коли сушила. Ось так вона виглядає. Мені, в принципі, подобається. Під однотонну курточку буде, мабуть, те, що потрібно. Ношу ось так без чубчика, як кажуть, так? Тому що мені не подобається. У мене вона тоді злазить з голови і по волоссю ось так їздить, я тільки нервуюсь, тоді все. Ось якось так. Ну що, як вам? І так, дівчатка, розпочнемо з шапочки. В попередньому підключенні ви вже бачили, як вона виглядає на мені. Зараз трішки ближче вам покажу, якою вона є насправді. Це ось такий відворот. Тут я в'язала резиночку.
Потім іншу сторону лицьовою гладдю. Потім вирішила, що мені скучно в'язати, і розпочала в'язати ось такий візерунок. Уже на каналі є майстер-клас на цей візерунок. І ось так він виглядає. Звичайно, на лицьовій гладі і однотонній пряжі він буде виглядати набагато краще. Хтось мені там навіть в коментарях написав, що нічого не видно. Ну, кому не видно, хай не дивиться. Хто хоче побачити, той побачить. Мені все подобається. Така незвичайна така, знаєте, шапочка. Далі. І я вирішила, що мені в одну ниточку ось так шапочка буде затонкою для зими. І ось тут набрала петельки вже. Взяла спиці номер 2,5. Ось цю частинку і ось цю я в'язала на спицях номер 2,25. І вив'язала просто лицьовою гладдю, але я вив'язала нею не до кінця, а ось тут, де переход, я вже це все закінчила. Тобто в два рази. Підшивала тут ось так частинками, тому що коли я підшила повністю, вийшло як такий, знаєте, ободочок, дуже видно його було. З іншої сторони, тому я відпорола і вирішила, що ось так буде доволі нормально, не знаю. Мені здається, що нормально. Ось така вийшла шапочка. Сьогодні я її протестувала вже на вулиці. Доволі тепла, класна, не колюча. По голові не їздить, так як я цього не люблю дуже, <laughs> коли шапочка їздить по голові і злітає. Для мене це взагалі. От, і ось таку шапочку я отримала в цьому спільному проєкті. Дякуючи Ліні Сергієнко, яка подарувала мені чудову пряжу. І, звичайно, Юлі Мілєєвій, яка організувала цей чудовий спільний проєкт «Капсула на зиму». Нормальні люди в'яжуть шапки восени, готуються до зими, а я вже взимку. Коли, як то кажуть, вже потрібно носити, а я ще тільки в'яжу. Ну, але робота є виконана. Я думаю, що фото я вже буду робити усі в звітному відео, буду вам виставляти, і тому я задоволена. З приводу рукавичок чоловіка. Він уже їх забрав з собою, активно носить, говорить, що тепло, подобаються. Так що зараз я вам ставлю під зйомочку, як вони виглядають на ньому. Ми зняли, ну і, звісно, фотографії зробили, але це буде вже у звітному відео. Фото зараз я вставляю під зйомочку, як виглядають на чоловікові дані рукавички. Головне, що носить, що подобаються.
Крути.
І в одному з попередніх підключень я вам говорила про шкарпеточки, що потрібно гріти ніжки. Так от, я розпочала в'язати шкарпетки. Вже в шортс, здається, я показувала. Але то <laughs> був старт-фальстарт, про який ви дізнаєтеся у шкарпетковій скринці дизайнерських бажань. Тут же я вам показую, що шкарпетка одна розпочата, інша вже зв'язана. Ось вона так виглядає. Тому я працюю, хочу цими вихідними завершити цю шкарпетку в'язати, тому що потрібно звітувати у шкарпетковій скринці дизайнерських бажань. Так що будемо працювати. І, звісно, вже в кінці, мабуть, в останньому уже відео, буде підсумковому відео, знову ж таки побачите дані шкарпетки вже в усій красі. Працюю потрішку. Звичайно, якось так у мене не вдавалося мені частенько підключатися, десь близько 10 днів я нічого майже не знімала, тільки такі невеликі включення були в мене. Тому на цьому буду з вами прощатися. Нових процесів поки що я не планую, але все може бути, мало що. Так що всього вам доброго, до побачення, до нових зустрічей, пока-пока.